Я хочу розіграти Венздей. Це буде щось. Тільки для цього мені доведеться вкрасти тебе річ. Так, попався. Не бійся, я тебе не ображу. А тепер замість речі я підкладу штучну руку. От буде умора. Річ, перегорни ноти. Що за неслухняність? Ей, я кому кажу? Ти що, заснув? Хм, дивно. Та це ж муляж. Зрозуміло, це все жарти Еніт. Ну, зараз я їй покажу. Наче нікого. Що ж, час підмінити улюблений грібенець Еніт на дещо цікавіше. Здається, йде. Швидко ховаюсь за диван. Венздей пранканула, тепер можна і марафет навести. Ой, яка я гарненька. О, ні, що сталося? Чому моє волосся у фарбі? І що з моїм улюбленим гребінцем? Один-один, подруго. Ну, знаєш. Один, два, три. Відкриваємо. Мамочки, який страшний череп. Не слухай її, ти чудовий. Жах який. Венздей, може, ти почнеш? Легко. Цей приятель мені декого нагадує. Він чудово доповнить мою колекцію скам'янілостей. В чому справа? Чому він такий крихкий і пахне солодко? Все зрозуміло. Цей череп зроблений з білого шоколаду. Шкода, звісно, що не з чорного, але все одно смачно. Еніт, продовжуй. Ой, я така голодна, що готова його з'їсти повністю. Ой, яка гидота! Схоже, мені дістався справжній череп. Ну от, а я хотіла поласувати. О, ідея. Ей, Венздей! Що? Дивись, що там? Поки вона не бачить, я поміняю черепи місцями і спробую цей шоколадний десерт. Ох, як же смачно! Нічого там нема. Ах, так. Еніт вирішила мене обдурити. Ну, нічого. Зараз я її провчу. Вже уявляю, як буде кричати ця боягузка. Що, Венздей? А-а-а! Як ти посміла торкнутися мого найкращого друга? Ану швидко поверну його на місце. Забирай все, що хочеш, тільки прошу, не їж мене. Венздей, це ти? Так, круто я тебе розіграла. Це буде тобі уроком. О, дідько, Венздей так апетитно їсть, а мені не дає.
Еники-беники їли вареники, ти відкриваєш. Подивимось. Райдужні тіні? Який жах. Від них ніякої користі, хіба що вони можуть бути шоколадними. Що ж, це варто перевірити. Дуже шкода, але на шоколад вони зовсім не схожі. Давай, Еніт, тепер твоя черга. Венздей, ти зовсім нічого не розумієш. Райдужні тіні – це дуже гарно. А в моєму випадку, здається, ще й дуже смачно. Ммм. Ммм, клас! Мені дісталась шоколадна палетка, а отже, її можна повністю з'їсти. Річ, негайно до мене. Молодець. Ти потрібен мені, щоб розіграти Еніт. Ану, лежи смирно та не ворушись. Все ж таки я зможу знайти користь в цих різнокольорових тінях. Для початку я намалюю тобі кров, а потім пофарбую нігті чорним лаком зовсім як у мене. Так, результат, що треба. Ей, подруго, що? У мене тут невелика проблема. Руку відірвало, не потримаєш. Який жах! Мені погано. Так, наш пранк вдався. Річ, ти зіграв чудово. Давай п'ять. А тепер перейдемо до другої приємної частини. Спробуємо шоколад. Так, це і справді смачно. Давай скинемось, хто перший. Цуєфа. Я перемогла. Що ж, подивимось. Ух ти, скрипка та смичок, ще й чорний. Кращого поєднання просто не придумати. Я не грала вже три години. Це треба виправити. Що? Невже я настільки втратила навики? Ах, ну тепер все ясно. Мені дістався їстівний інструмент. І, до речі, дуже смачний. Еніт, піднімай кришку. Так, у мене теж смичок і скрипка, от тільки справжні. Ну що ж, зараз я таке виконаю. Заціни, Венздей, повний уліт. Зупиніть її хто-небудь, негайно, поки в мене кров з вуха не пішла. Ось це так! Мені здається, я справжній музикант. Це просто нестерпно. Річ, Річ, швидше сюди. Негайно зупини Еніт і ножиці з собою прихопи. Швидше, Річ, поки я не зробила гірше. Невже все? Алілуя. Молодець, Річ. Хороша робота. А що зі струнами? Ну як же так? Мені шкода, звичайно ж ні. Добре, не сумуй, Еніт. Пригощайся шоколадом. Це мені? Ой, дякую, Венздей. Ти така щедра. Мм, як це смачно. Неймовірно.
Венздей, можна я почну, будь ласка? Дякую. Ой, який милий ведмедик. Я завжди про такого мріяла. Ну, привіт, давай дружити. Який хороший. Ой, бідолашний, у нього голова відлетіла. Хоча зачекайте, пахне він солодко. Так, цей ведмедик зроблений з шоколаду. Ось це пощастило. Отак, нереально смачно. А тепер спробую його лапки. Венздей, а ти чого сидиш? Відкривай. Добре, подивимось. Білий плюшевий ведмідь. І що, по-вашому, я маю з ним робити? У Еніт він хоча б їстівний. Ой, який милашка. Нічого милого я в ньому не бачу. Річ, негайно принеси палітру. Що це вона задумала? Я задумала зробити з цього нікчемного ведмедя справжнього красеня. Для початку його терміново треба пофарбувати у чорний колір. Ось так вже краще, але це ще не все. Річ, коробку для шиття, терміново. Тепер мені знадобиться нитка з голкою, щоб пришити йому ось такі яскраві латки. Моє улюблене поєднання чорного з червоним. Отак, ідеально. Ці очі також нікуди не годяться. Одне око я заміню на гудзик, а друге я пофарбую в червоний колір. Залишилось замінити вуха на диявольські роги, додати гострі ікла, і мій ідеальний ведмідь готовий. Дякую, Річ. Мені також подобається. Подивимось, що скаже Еніт. Еніт, знайомся. Ой, мамочки, який моторошний монстр.
Oh.
Дякую, він задоволений. Ну що ж, подивимось. Ану стій, моя черга. Ого, нічого крутішого я в житті не бачила. Це ж справжня труна. Не відкривай її, Венздей, не треба. Та ще чого, боягузка. Нічого собі. Яка ж чудова рука. Не те, що Річ. Ені так злякалася, що досі сидить з закритими очима. Ну, зараз її чекає сюрприз. Мамочки, що це? А-а-а! От умора. Забери подалі від мене ці кістки. Венздей, твої приколи зовсім не смішні. Давай же, дивись, що дісталось тобі. О, ні, у мене також труна. Я не буду її чіпати. Та не бійся, вона із шоколаду. Ти і справді так думаєш?
Так, Венздей, ти мала рацію. Клас, от пощастило. Ну що ж, тоді я готова посперечати, що кістки також зроблені з шоколаду, тільки з білого. А що може бути смачніше поєднання темного і білого шоколаду? Це ж просто неймовірно. Ммм, як же мені подобається. Даремно я боялась. Отак, зупинитись неможливо. Навіть в мене слинки потекли. Пригощайся, Венздей. Дякую. Ммм, це чудово. Ага. Венздей, а що це робить Річ? Ти знаєш, схоже, він закохався. Ось це так, Річ. Я не знала, що ти такий романтичний. Давай відкриємо разом. Ого, нічого собі. Ось це так. Ця друкарська машинка просто нереально гарна. Ну що ж, думаю, саме час написати книгу. У мене якраз вже є сюжет. В одному чорному-чорному будинку. В чому справа? Усі кнопки розтанули, бо вони з шоколаду. Як шкода. А у мене тільки з'явилось натхнення. А у мене Венздей справжня друкарська машинка. І я можу написати все своє життя від самого народження. Здається, класна ідея. А тепер я спробую натискати тільки на цю кнопку. Що це за кружечки? Еніт, про який опис свого життя ти казала? Тут же одні малюнки. І тут, і тут також, і тут. Ох, Еніт, хіба можна так переводити папір? Дивись, як тобі цей будиночок? Дай подивитись. Що ж, виглядає непогано, але письменник з тебе нікчемний. Хм, у мене з'явилась ідея. Еніт, пропоную обмін. От, тримай. Я про друкарську машинку. Обміняти справжню на їстівну? Давай. З тобою приємно мати справу. Іди сюди, мій смаколик. У мене вже слина тече. О, клас! Навіть папір їстівний. А тепер спробую цей апетитний шматочок. Отак, неперевершено. Венздей, це кращий обмін у моєму житті. На чому я там зупинилась? Ах, так. В чорному-чорному будинку, у чорному-чорному кутку сиділа чорна-чорна кішка. Венздей, хочеш спробувати? Ця кнопочка з клавіатури тобі точно сподобається. І справді смачно і надихаюче.